І це перший тест мого навчального проекту. Стоп, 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 стоп! Сьомий тест.
Це Тадаші, мій старший брат.
І це 33-й тест. Стоп, стоп! 84-й тест.
Привіт, я Беймакс.
Працює! О, це неймовірно!
Він хотів допомогти людям.
Дісней представляє.
Всі кажуть, що Тадаші не помер, поки ми його пам'ятаємо.
Від творців фільмів «Заплутана історія» та «Крижане серце».
Привіт, я Беймакс. Тадаші запрограмував мене допомагати хворим. Все буде добре. Ну.
На осінніх канікулах
Я хочу допомогти. Проскановано. Ти страждаєш від змін настрою. Діагноз – перехідний вік.
Стоп, що?
з'явиться герой,
Це ніби обійняти теплий зефір.
що врятує світ. До нас і далі надходять повідомлення про катастрофу.
На нас напав суперлиходій, народ!
Тікай, бігом, бігом!
Я не швидкий.
Та що ти кажеш?
Хтось у масці кабуки напав на вас і на цей матрац.
Треба його впіймати.
Нам не перемогти цього психа, ми ботани!
Повірте, я в робототехніці шарю. Ми станемо великими героями.
Більше нікому костюм не тисне.
Сюди! Вибий двері! Вибий!
А чому на ньому вуглецеві штани?
Цей обладунок може зіпсувати мій приємний на дотик дизайн.
Він бомба!
Якби я не боявся висоти, мені б подобалося. Та я боюся висоти, тож мені не подобається.
Що це з тобою?
Ціла
Волохатий?
Він вкаже шлях,
Бебекс!
прикриє спину і змінить ваш світ.
Це було шикарно!
Мало серце не зупинилося. Стоп, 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 стоп!
Розряд.
Це такий вислів. Що скажеш?
Супер шістка.
Ну добре, повертайся до чохла.
З 25 жовтня у кіно.